Щоб топити таку велику пічку, звісно, є затрати по праці. Простіше, звісно, натиснути кнопочку на електропічці. Але того запаху, того духу в хлібі не буде. Це територія Крутий Заміс, вона про традиції ремесла Холодного Яру, Черкащини. То ця хлібна історія, вона трансформувалася в такий музейний варіант. У мене е, такий цікавий, цікавий шлях був. Десь е, я багато чим займався, я маю музичну освіту, я змінив, я не знаю, там десятки професій. І в мене почався такий пошук внутрішній, я почав займатися йогою дуже так серйозно, з повним поглибленням. Йога включає в себе здоровий спосіб життя, здорове харчування, якесь свідоме відношення до харчування. Я почав шукати спосіб, як самому собі зробити хліб. Таким методом багатьох помилок, спілкування з бабусями, читання якихось старовинних цих енциклопедій, книжок. Закваска, на якій пекли, вона могла передаватися століттями. Тобто, уявіть, закваска, якій там двісті-триста років, вона постійно підгодовується, да, і ця бактерія, вона вже ну, не просто як член сім'ї, вона вже частину роду, наче, як знаєте. От. Це справжнє цільнозернове борошно. Така має бути клітковина. Воно тримає, бачите, зразу. Це говорить про високу якість цього борошна. Навіть не дивлячись на те, що воно цільнозернове, у ньому достатньо клітковини, щоб виходив гарний хлібчик. Все, що справжнє, воно потребує більше нашої уваги. Щоб зробити справжній хлібчик, потрібно десь годин п'ятнадцять-шістнадцять на весь процес. Тобто з вечора робиться опара, яка бродить до ранку, потім робиться перший заміс, другий заміс, третій заміс, топиться пічка. Тут, знаєте, є такий ще момент енергетичний, що коли так багато уваги приділяєш тісту, цьому хлібчику, то, мабуть, він і заряджений цією енергією. В ньому буквально все інше, починаючи від зерна, потім від борошна, зерно, яке вирощується без внесення хімії, воно росте справжнє. Звісно, воно не дає такої врожайності великої. Воно вразливе і до шкідників, і до погодних умов, але воно справжнє. В цьому його найбільша цінність. І воно мелиться на кам'яних жорнах, що дуже важливо, на низьких обертах. Таким чином зберігає всі необхідні мікроелементи. На хмільовій заквасочці ми робимо. З медом, без цукру.
І ви знаєте, для нас це процес не скільки виробництва, а скільки відродження традиції. І це як музейний експонат, такий живий. Тобто живий, ми реконструювали повністю старовинний рецепт і робимо хлібчик як старовину з детальним підходом до кожного інгредієнта. Якщо прям традиційний варіант для нашого регіону, то пекли або на капустяному листочку, або на черені. Ми печемо в формочках, запах дуже приємний. У нас тут збігаються і люди, і звірі на цей запах. Знаєте, дуже багато таких легенд, забобонів, що там ходити навшпиньках, щоб не було, <laughs> не було там сквозняку чи ще чогось. Е, насправді, будь-що виходить, коли в тебе просто добре серце, і ти е, робиш це щиро. Тісто воно ж живе, там же жива закваска, живі бактерії. Закладувати туди позитивні думки, поговорити з тістом, пограти музики, поспівати. Е, граю для тіста і не тільки для тіста на хендпані. Це такий космічний магічний інструмент. Навіть етнічна музика для мене щось схоже з хлібом. А чому? Тому що етнічна музика, вона несе оці вібрації старовини. Я вже знаю, який об'єм дров, в яку пору року, що теж важливо. Там. Так, ну що ж, тісто підійшло, пора його відправляти вже в пічку. До речі, бачите, тісто цільнозернове. І ви, як ми спечемо його, ви побачите колір, справжній колір білого хліба. Що таке білий хліб? Білий хліб – це пшеничний хліб. Чорний – це житній, там, сірий – це житньо-пшеничний. І, на жаль, у нас так чомусь прийнято, що борошно в магазині, воно ще додатково хімічно освітлюється, щоб було таке білосніжне-білосніжне. Мене завжди тягнуло до чогось справжнього. От справжнього по суті. І хлібчик – це в тому числі, мабуть, десь відголосок. В цьому є оцей Такий дух, романтичний дух, коли ти топиш пічку, ти знаходишся в цьому процесі, так само, як і музика. Знаєте, люди, які їдять цей хлібчик, саме перше, о, як в дитинстві, як в дитинстві, як у бабусі. І вони беруть цей хліб кілограмовий і просто так з'їдають цілий кілограм, як, як торт, без нічого, просто сам хліб. Наскільки він смачний, наскільки, е, не знаю, організм і душа просто е, всмоктує, знаєте, оцей справжній продукт. Справжній хліб. Хто хоче і хоче бути впевнений на сто відсотків, що це справжній продукт, зробіть своїми руками. <laughs>